Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Вінниця. До нас приїхало ось таке надходження нове. Це Peugeot Partner в комплектації T P. Автомобіль у нас в оригінальному заводському пасажирі, офіційне авто. Купувалось у нас в Україні, має два власника всього. В білому кольорі, з один і шість дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Машинка у нас з пробігом двісті сорок три тисячі кілометрів, вартість її сім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік. Нагадую, що це пасажирська версія, зверху рейлінги. Двері відчиняються для задніх пасажирів на дві сторони. Машинка підтонована. Ось так у нас виглядає задня частина. Жодних нарікань по кузову немає. Кузов дуже в гарному стані, немає жодних слідів корозії. Технічно також без нарікань, повністю обслужена. Пройшла щойно Т О. Доставили камеру заднього виду. Ось такий у нас великий просторий багажний відділ. Є задня шторка. Тут додатково все, що йде до автомобіля. Ось так все виглядає. Ідеальне авто як для міських, так і заміських поїздок, навіть для сім'ї, для роботи він ідеально підходить. Ось так у нас виглядає другий ряд. Просто подивіться, сидіння в дуже гарному стані, хімчистки не потребують, ева коврики також по всьому салону. Тут у нас є вікна. Давайте присядемо. Ось так вони у нас відчиняються. Хоп. Для провітрювання заднього ряду. Потолок також чистенький. Давайте перейдемо до переднього ряду. Тут у нас також сидіння в гарному стані. Шкіряне кермо, жодних помилок по машинці немає. Поставили ось таку мультимедію. Ось так у нас працює камера заднього виду. Ось все працює. Тут у нас бортовий комп'ютер, кондиціонер і два електросклопідіймачі. Автомобіль у нас дуже гарно зберігся, в хорошому стані. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною сім тисяч чотириста дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.